Ну і не можу оминути головну спортивну подію минулого тижня. Цього тижня це виграш еф ка «Олександрія» у київського «Динамо» в Кубку України. Це найбільший успіх кіровоградського футболу взагалі, треба сказати. Я маю на увазі перемогу над таким суперником, над учасником Ліги Чемпіонів, групового турніру і відбіркового. Чи можна вже казати, що еф ка «Олександрія» в Єврокубках? Чи можна казати, що Кіровоградщина нарешті вперше за всю свою історію буде приймати Лігу Європи?
Пане Андрію, гарно розпочав, продовжу, я ще послухаю. А, дивіться, я футбольну тематику, ну, намагаюся там мінімально коментувати, не тому, що я не люблю цієї теми, да, але хай буде це так, як ви сказали.
Забобонний.
Я хотів би, щоб спочатку ми певну справу зробили, а потім вже говорити, що там ми добилися. Ну, безумовно, ви абсолютно праві, що для Олександрії, для Кіровоградської області це є там певною сенсацією. І, мабуть, мало хто очікував того, що футбольний клуб, який за своїм потенціалом, безумовно, поступається сьогодні грандам українського футболу, за своїми бюджетами, ну, зумів продемонструвати там і е, свій професіоналізм, і свою зібраність, і саме головне, мабуть, що було в цей день, це, ну, величезне бажання е, цих одинадцяти хлопців, які були на полі, і головного тренера довести е, про те, що Олександрія не випадково потрапила до прем'єр-ліги, і ті результати, які ми на футбольних полях отримуємо, це, безумовно, величезна робота. Сьогодні професійний футбол – це, ну, в професійному футболі є величезні розриви, да, між грандами, які мають там величезні бюджети, величезні можливості, і, і
Ну, іноді один гравець коштує дорожче, ніж клуб, з яким вони грають.
абсолютно виконавців, які, як ви правильно сказали, вартують серйозних коштів, і це ж не таємниця, ми ж чуємо, коли вони переходять в європейські клуби, які кошти за цих гравців платять. І футбольні клуби, які там не так давно були скоріше аматорськими, сьогодні вони там на українську заробітну плату власне, намагаються довести, що вони також вміють грати в футбол. І в багатьох випадках це вдається, і мені з одного боку, ну, приємно, що це відбулося, з іншого боку, я не хотів би сьогодні говорити про те, що ми там будемо перемагати, перемагати Барселону чи Реал, да, і не готовий говорити про те, що динаміка перемог над «Динамо Київ» чи «Шахтаром» буде збережена. Да? Ми повинні розуміти, що ну, в професійному футболі дива бувають не дуже часто. Да? І тут, власне, якщо вже відповідати коротко на запитання, на яке ви задали, ми е, намагаємося бути, ну, власне, серед кращих футбольних клубів в межах тих можливостей, фінансових можливостей, які є сьогодні у футбольного клубу. І якщо випаде таким чином, що ми там будемо в п'ятірки кращих, а наскільки я розумію, там є певні проблеми в Дніпра, і сьогодні він не буде мати можливість виступати в Єврокубках, то це буде означати, що шість команд там буде мати можливість представлена в європейських кубках, так точно, да.
Ну, шосте місце мається на увазі.
Тому, ну, власне, якщо ми ці останні ігри, які в нас залишилися, це не прості ігри, це ігра, ігри із Луганською Зорею, це із Дніпром, і, власне, із Львівськими Карпатами, які ось ми очікуємо ці ігри. Якщо команда зуміє довести, що вони можуть бути успішними не в одному якомусь матчі, а що це буде така динаміка, коли вони будуть демонструвати, що це ну, не виключення, а що це правило, то за спортивним принципом я їм так само говорив, чи потрапимо ми до прем'єр-ліги, чи не потрапимо. Відповідь була проста: якщо ви виграєте чемпіонат першої ліги, то ви будете мати можливість грати у прем'єр-ліги. Тут така сама відповідь. Якщо ви за спортивним принципом посядете те місце, яке дозволяє приймати участь в Єврокубках, то, ну, власне, я буду задоволений і щасливий від того, що вболівальники Олександрії, вболівальники Кіровоградської області будуть мати можливість спостерігати футбол європейського рівня.
Ну, будемо сподіватися, що і Кіровоградська зірка опиниться в прем'єр-лізі, і Олександрія опиниться в Лігі Європи. Дякую вам за інтерв'ю.